Чим керувався хлопець, намагаються зрозуміти і експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати та тренувати. Він наголосив, що психіка вісімнадцятирічної людини досить стійка та стабільна, втім, поведінку Зінченка він називає технологічною. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На його думку, це не самостійне рішення юнака. Також під час брифінгу правоохоронці розповіли про прощальну записку. У телефоні підозрюваного Зінченка виявили й книжку «Секретні інструкції ка де бе та це ер у», а також той самий заготовлений передсмертний лист, який, за словами батька Зінченка, йому так і не показали. У цьому листі він, власне, просив передати батьку, що приховував свої плани заради безпеки батьків і зазначає, що найбільше він, власне, хвилюється за тата. Крім цього, у Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що наразі розглядають три версії вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Не виключають російський слід, громадську діяльність та особисту неприязнь.